Чернігівці та гості міста повинні знати бренд Чернігова. Для цього він має бути всюди – на засобах громадського транспорту, в кафе та ресторанах, на вказівниках та будинках. Аби це спрацювало, потрібно розробити брендбук – збірку правил, які вказують, де і як використовується візуальний знак.
Туда входят и там и постеры, и ситилайты, и там элементарные там визитки, бланки городские, еще что-то, чтобы, получив э, там, житель в виде там письма или увидев этот плакат, или турист в виде флаера или в виде рекламного объявления, чтобы все однозначно понимали, про что идет речь, чтобы они видели и понимали, что Чернигов – це місто легенд.
З такою пропозицією представники ініціативної групи звернулися до першого заступника міського голови Сергія Андроса. Він підтримав концепцію та запевнив, що порозуміння у просуванні бренду Чернігова з місцевою владою вже є. Зараз головне чітко сформулювати ідеї та визначитись, як діяти далі.
Здесь надо отработать вот это, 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 это. Понятно, что-то немножко там отпадет, но выбрать вот самое необходимое, ведь главное, что я для себя понимаю задачу, нам вместе стартануть. Стартануть. И когда оно начнет реализовываться, материализовываться, все увидят от этого и пользу, и эффект, то есть и визуально, и те, кто, вот о чем вы говорили, пользуются, они начнут понимать.
В мерії переконані, що просування бренду Чернігова не тільки залучить ще більше туристів у місто, але й значно поповнить місцеву казну.